Російські окупанти обов'язково отримують відплату. Чи це буде постріл у спину десь у дощовому парку під час пробіжки, чи хвилини із пеклом на землі після нічного прильоту крилатої ракети у базу. Про українську відплату, яка не обирає звання генерала, екс-командира підводного човна чи рядового мобілізованого московита. А ще про Францію, яка готова посилити бавовну для росіян зі своїми крилатими скальпами. І про українських бійців, які говорять про війну та НАТО десь не в європейських залах, а на гарячій передовій Донеччини. Події п'ятсот третього дня Великої війни з Росією у матеріалі Олексія Пасака.
Час відплати настане для всіх окупантів. У Краснодарі ліквідували екс-командира російського підводного човна «Краснодар» Станіслава Ржицького. Саме його ЗМІ називали відповідальним за ракетний обстріл Вінниці рік тому, коли у середмісті загинули двадцять сім людей. У Головному управлінні розвідки Міноборони України наголосили, що не причетні до справи, але мають її деталі. Під час ранкової пробіжки невідомий поцілив у підводника окупанта сім разів із пістолета Макарова. Був сильний дощ, тож свідків нападу не виявилося. Росіяни натомість уже запевняють, що знайшли і затримали стрільця. Звісно, під час обшуку виявили пістолети з глушником. І більш ніж очікувано, тепер московити стверджують, що затриманий уродженець України. Відплата чекає не лише на колишніх командирів, а й на чинних також. Кремлівські пропагандисти підтвердили нічну бавовну в Бердянську. Крилаті ракети Storm Shadow ущент знесли місцевий готель, де базувалися окупанти. Ліквідований генерал Юрій Цоков, заступник командувача Південного військового округу Ерефії. Примітно, що місяць тому на Запоріжжі був знищений ще один російський генерал Сергій Гарячев. І тоді московити також скиглили про підступне НАТО і використання ракет Storm Shadow. То чи досі світ зважає на погрози росіян, чи вже забув про так звані червоні лінії Путіна?
Так, вільний світ поспішає поволі, але поспішає і рухається впевнено. Тобто ось скільки червоних ліній, про які кричали там російські пропагандисти істерички, і п'яний Медведєв, і при алкаше Захарова вже перейдено. Ось у нас вже є танки, ось вирішено питання по літаках, ось є посування, зрушення по постачанню інших видів озброєнь, боєприпасів з Сполучених Штатів Америки. Тобто це все, проти чого категорично виступала і продовжує виступати в історичній формі Так звана Російська Федерація. Ну і що?
Справді, ну і що? На кремлівські істерики вже давно ніхто не зважає. Тож слідом за Британією далекобійні ракети для Зе Ес У передасть і Франція. Йдеться про крилаті ракети «Скальп», які є аналогом британських Storm Shadow. Французький президент наголосив, Зе Ес У мають захистити своє.
Et puis, compte tenu de la situation et de la contre-offensive qui est menée par l'Ukraine, j'ai pris la décision d'accroître les livraisons d'armes et d'équipements et de permettre d'avoir justement des capacités de frappe dans la profondeur aux Ukrainiens, toujours en gardant la clarté et la cohérence de notre doctrine, c'est-à-dire permettre à l'Ukraine de défendre son territoire.
З огляду на ситуацію і контрнаступ України, я вирішив збільшити поставки озброєння і техніки й надати українцям далекобійні ракети, зберігаючи при цьому чіткість і послідовність нашої доктрини, тобто дати змогу українським збройним силам захищати свою територію. Тому ми вирішили відправити нові ракети великої дальності. Для нас важливо надіслати сигнал про підтримку Києва, єдність НАТО і нашу рішучість не допустити перемоги Росії у цій війні.
Et donc, nous avons décidé de livrer de, de nouveaux missiles permettant des frappes dans la profondeur à l'Ukraine.
Це той напрям думок, якого ми маємо дотримуватися.
Поки на саміті у Вільнюсі говорять про єдність та підтримку і шукають своєчасні формулювання для майбутнього членства України в Альянсі, про війну та НАТО говорять українські морпіхи.
Merci beaucoup.
Десь на позиціях біля селища Нескучне на Донеччині, яке визволили від загарбників лише місяць тому. Бійці переконані, українська перемога поставить крапку у трьохсотрічній історії російської агресії та окупації, а шукати миру можна лише з міцним тилом і готуючись до нової війни із ворогом, якого не варто недооцінювати.
Це держава, яка накопичувала на все життя своє, все своє існування воює. Вони, які б не були дурні, але вони все рівно роблять якісь висновки. Вони щось модернізують, тому їх не треба недооцінювати. До них треба ставитись як до сильного супротивника. Після цієї війни тут НАТО треба буде повчитися у нас. З таким масованим застосуванням артилерії і авіації блок НАТО і навіть Сполучені Штати вони не стикалися.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Нагадаю, що всі матеріали наших кореспондентів ви завжди можете переглянути на нашому ютуб-каналі. Заходьте, коментуйте, ставте вподобайки і обов'язково підпишіться. Довічне ув'язнення загрожує двом агентам російських спецслужб, які готували теракти на Запоріжжі. Служба безпеки України затримала зловмисників, які готували теракти проти командування та спецпризначенців Сил оборони на Південному фронті. До того ж, агенти Кремля планували прицільний ракетний удар по рухомого складу з військовою технікою Збройних сил на одному із залізничних вузлів Запоріжжя. Для скоєння терактів спецслужби Московії мали передати десять кілограмів вибухової речовини пластиду. ес бе у має записи телефонних розмов зловмисників, які обговорюють підготовку вибухів.
Вначале подрыв первых двух опор, куда натянула вторую вот эти основу воды. Ну, да. Когда пойдет под, под, подрыв вторых двух опор, чтобы уже скорость набрала.
На дома не пошла.
Накроет это полицейскую.
Провалит с девятого этажа, наверное, до, до третьего, а то и до первого.
Хотів зірвати контрнаступ під Бахмутом. Служба безпеки затримала ще одного поплічника московитів. Ним виявився житель Краматорська. Чоловік збирав для окупантів інформацію про переміщення підрозділів сил оборони у місті. Зокрема, розповідав про рух української бронетехніки, яку зе ес у використовували під час наступу під Бахмутом. Правоохоронці вже повідомили чоловіку про підозру. Нині він під вартою. Йому загрожує до п'ятнадцяти років ув'язнення.